Дивіться на С Т С.
Громада, яка живе на нулі.
Обстрілюють кожного дня. От і сьогодні не було виключення. Люди розуміють, що в країні війна.
Страшно було, мабуть, перші півроку, а потім вже нічого не страшно.
За останній час, та взагалі за весь, мабуть, період у нас відбулося більше ста сорока обстрілів, мається на увазі пострадавших подвір'я.
Ми українці, ми живемо на своїй землі.
Зараз я вивчив нову спеціальність, я її називаю вибухотехніка любителя.
Дитячий садочок став таким хабом волонтерським.
Нам випала така честь, починаючи з мене, закінчуючи вихователем, обслуговуючим персоналом, всі перепрофілювалися, всі стали кухарями. Продукти несли харчування звідусіль. І звичайні люди, в кого десь щось лишнє, особливо консервація, всі зносили.
Кожен із таких вчинків не може бути неоціненим.
Героїчні історії мешканців Сумщини дивіться в проєкті «Дякую тобі» щосереди на телеканалі С Т С о двадцятій нуль нуль.